Що означає херувимська пісня, іже херувими тайно образующе? Вона означає, що Господь до того любить рід людський, що дав змогу нам ототожнювати себе під час великого входу, коли священник виходить на амвон, поминає архієреїв, мирян, священнослужителів. От, Господь дав нам таку владу, достоинство бути рівними в цей час херувімам, вищим ангелам. І ми, подобно до них, ніби як несемо Господа. Ми йдемо з Ним. Там сказано, що невидимо Господь дориноситься, дориносима чинми. От, під цими чинами розуміються ангели, і ми подібно до них на коп'ях, як древні воїни несли свого воєначальника, от ми так само йдемо з Господом. Він йде на вольні страдання. Великий вход, це херувимська пісень, яка символізує наше єднання з Господом і Його майбутні страждання, що ми завжди з Господом одне. От ми йдемо з Ним на вольні страдання. От така от велика сутність закладена у цьому великому вході, що Господь дає нам можливість бути ангелоподобними. Він призиває нас до святості, до чистоти і уподіблює нас оцим небесним чинам, многочитим херувимам, яким ми грішні на землі тут, у своїх гріхах, по суті, не можемо рівнятися, але Господь дає нам цю можливість, каже, що ти теж можеш, ти теж можеш восстати із гріха, ти можеш залишити цю страсть, ти можеш відкинути всяку нечистоту і йти разом зі мною, йти за мною, за твоїм Господом Богом. І дійсно, нема гріха, який би Господь не міг би простити, гріха нерозкаяного. І саме цей великий вход, він символізує шествіє на крьосне страдання, де Господь відкупає нас від вічної смерті. І ми, хто йде за ним, ми по вірі своїй і по Голгофській жертві Спасителя, по цим плодам ми можемо сприймати цю жертву, усваювати її за допомогою благодаті Божої і бути з Господом одним духом. А де Дух Господній, сказано, там свобода, свобода від гріха.